Ви коли-небудь бачили зефір, який виглядає як справжні квіти? Ось невеличкий тест. Перед вами два букети. Один із них зі справжніх квітів, а інший повністю їстівний, зроблений із ніжного зефіру. Вгадаєте, який де? Напишіть у коментарях вашу відповідь. Лівий чи правий? Готові до розкриття таємниці? Ось правильна відповідь. Цей букет – справжні квіти, а цей – мої зефірні шедеври. Так, вони настільки реалістичні, що їх важко відрізнити. І не тільки на вигляд. Кожна квітка має легку повітряну текстуру та натуральний фруктовий смак. Loveberry Zephyr – унікальні зефірні квіти, які виглядають як справжні хризантеми, лілії, тюльпани, піони і троянди, зібрані в ніжні букети в коробочках. Кожен зефір я готую вручну на натуральному пюре з яблук, малини, чорниці чи полуниці, без штучних добавок, тільки чисті смаки, натхненні природою Карпат, де я живу. Хочете спробувати? Збережіть це відео, щоб не загубити, і загляньте в опис, де більше деталей.